Вітаю! Ні, це не шаурма, це лінивий штрудель з яблуком. Для мене це знахідка до чаю, дуже смачний смаколик. Я рекомендую його спробувати. Для цього знадобиться яблука і листи лавашу. Натерти яблука, додати цукор, корицю, перемішати. Лист лавашу змазати маслом, викласти начинку, завернути у рулета, змазати олією і випікати 15 хвилин. Отака смакота вийшла, як листове тісто. Дуже смачно, я рекомендую.